Прагнете змінити своє життя та допомагати іншим знаходити свій шлях у світі онлайн? Пропоную вам розглянути можливість стати менеджером з підбору онлайн-професій. Чому це важливо? У сучасному світі онлайн-професії стають дедалі популярнішими і багато людей шукають надійного наставника, який допоможе їм обрати правильний напрямок. Як менеджер з підбору онлайн-професій, ви зможете стати таким наставником і допомагати іншим досягати успіху. Що ви отримаєте? Гнучкий графік, працюєте з будь-якого місця та в будь-який час, стабільний дохід, можливість заробляти, допомагаючи іншим знаходити свій професійний шлях, особистісний розвиток, постійне навчання та вдосконалення навичок у сфері онлайн-освіти. А як почати? <laughs> Приєднуйтесь до нашої платформи Galant Pro та отримайте доступ до курсів найприбутковіших та найпопулярніших напрямків онлайн. І, звичайно, отримайте мою підтримку як наставника. Я допоможу вам освоїти всі необхідні навички, адже на платформі зібрані курси, такі як таргетолог, ес ем ем-спеціаліст, відеомейкер, розпочати інтернет-магазин з нуля, а також ви можете вивчитись і стати менеджером по підбору онлайн-професій, заробляти від десяти тисяч гривень і більше в місяць. Не втрачайте можливість змінити своє життя та життя інших на краще. Залиште заявку циферку шість в директ або за посиланням у профілю, і я зв'яжуся з вами для детального обговорення.